Ми, військовослужбовці Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного, не з чуток знаємо, що таке війна і які її наслідки. Серед нас чимало курсантів та офіцерів, які зі зброєю в руках захищали нашу батьківщину на сході України. Сьогодні ми приймаємо естафету від наших колег з Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького та долучаємося до всесвітньої акції 22pushupchallenge на підтримку тих, хто повернувся з зони збройного конфлікту. Ви завжди можете розраховувати на нас, бо разом ми сила. Академія!
Один! Один! Два! Два! Три! Три! Чотири! Чотири! П'ять! П'ять! Шість! Шість! Сім! Сім! Вісім! Вісім! Дев'ять! 10! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22!
Передаємо естафету Національному університету оборони України імені Черняховського. Слава Україні!